В усьому успішності, окриленості, невичерпності, витримки і віри, здійснення планів, задумів і Божої помочі. Запрошуємо до привітання директора коледжу фізичного виховання, заслуженого тренера України з боксу, заслуженого працівника фізичної культури і спорту Пасічняка Любомира Васильовича.
Шановні ювіляри, дорогі Михайло Богданович, ваш колектив щиро вас вітає з вашим ювілеєм. Кажуть, що життя прожити не поле перейти. Напевно, треба так прожити, щоб не було потім стидно за безцільно прожиті роки. Я думаю, що вам нема чим стидати за безцільно прожиті роки. За цей час ви пройшли нелегке життя. І я думаю, що дорога більше була встелена тернами, ніж квітами. Навіть якщо подивитися на цю дату вашого керівництва в коледжі, 88-99, це, напевно, були самі важкі роки. Не тільки для вас, а для держави в цілому. І втримати такий корабель, як коледж фізичного виховання, не погубити його у ті буремні роки, коли не хвилі, а цунамі бушували в державі, це теж було нелегкою справою. Ви це пройшли з честю. У вас багато вихованців, які працюють у нашій фахівцями нашій галузі, керівниками, які з теплотою згадують вас. Я собі так думаю, чи могли ми з вами уявляти в той час, коли ми сиділи на Дністрі, коли ви запропонували мені ще бути студентом сюди, я тоді не міг собі уявити, що я колись займу те крісло, на якому сиділи ви. Я щиро вам дякую за ті часи, які були, які ми разом з вами провели. Я бажаю вам міцного здоров'я. Я бажаю вам ще довго працювати у нашому навчальному закладі. І я думаю, що це теж ми гордимося тим, що ми зараз маємо можливість з вами працювати і що у нас працює такий ювіляр. Ви жива легенда. Ви то, як співала дівчинка, ви вчитель. Ви вчитель. І то великий вчитель, з великої букви. Дай вам Боже здоров'я, вам, вашій родині. І хочу, щоб до вашого обійстя ніколи стежка не заростала травою. Нехай цей ряст топчуть внуки, правнуки, і нехай радує дідусеве серце.
День за днем летять роки, і дорослішають діти, але ви, учителі, ви незмінно молоді. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, світ тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, світ тепла і доброти. У дитячих у серцях вчителю подяка й шана для малих і для дітей. Вчителька то друга мама, ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, світ тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, світ тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, світ тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, світ тепла і доброти, світ тепла і доброти.
А тепер трохи історії. 8 жовтня 1936 року в селі Вовчинець Івано-Франківської міськради в сім'ї Богдана Михайловича та Катерини Іванівни народився син Михайло. До речі, що означає ім'я Михайло? Це ім'я походить від давньоєвропейського імені Мікаель, що означає рівний, подібний до Бога. Із хлопчаками, які носять це ім'я, у батьків та вчителів проблем, як правило, не буває.
Наш Михайло намагається все робити добре і вчасно. Йому властивий логічний склад розуму. Він дуже швидко орієнтується в незнайомій обстановці. Одержав прекрасну спеціальність вчителя з великої літери, адже з нього вийшов у свій час чудовий професійний керівник навчального закладу. Михайло Богданович легкий у спілкуванні, не злопам'ятний, дуже добре в відносинах з дітьми і рідними, і студентами. День Ангела Михайла 3 жовтня, 13 жовтня і 21 листопада. Чи правдива характеристика нашого ювіляра прозвучала щойно, скаже голова профспілкового комітету працівників коледжу фізичного виховання, в минулому директор навчального закладу Ярослав Олександрович Турковський.
Вельми шановний Михайло Богданович, знаєте, ідучи сюди на зустріч з вами, згадував все в пам'яті, скільки я вас років знаю, скільки ми з вами працювали, скільки ми спілкувалися. Михайло Богданович закінчив наш коледж фізичного виховання, технікум фізкультури з відзнакою стаціонарно і зразу поступив в Львівський інститут фізкультури. Закінчивши в 55-му році, приїхав сюди на роботу. Михайло Богданович робив тренером з легкої атлетики в дитячій спортивній школі. І 20 років, більше 20 років був директором обласної дитячої спортивної школи. Я в 69-му році приїхав теж після закінчення вузу і працював в медінституті. Я знаю Михайла Богдановича, хорошого спеціаліста. Потім я працював в обкомі комсомолу, і ми проводили багато хороших заходів спільно з Михайлом Богдановичем. Наш спільний начальник був Микола Васильович Гузійчук, начальник управління освіти. Він дуже відносився ревно до спорту, любив нас і шанував спорт. І потім, коли почалися хвилі революції в 88-му році, Михайло Богданович очолив наш коледж. Я був тоді членом колегії спорткомітету нашого, і ми рекомендували, комітет рекомендував Михайла Богдановича на дану посаду. І він пройшов тут вибори, і його тут обрали, і він очолював, ви бачите, повних 10 років керував коледжем. Передав естафету мені, і я її теж продовжував.